Radio UA Chicago.
Так, друзі, з нами Анатолій. Він якраз один із засновників. Хто ви є у PROTEZ Foundation?
Представник PROTEZ Foundation.
А ви представник Protez?
Да. Я з дружиною займаємося, ми property managers, де наші військові проживають.
Угу.
У нас і будиночок є, і два апартмента.
Угу. А це якраз дуже така велика робота. Це як ви шукаєте будинки, ви їх облаштовуєте, підлаштовуєте під військових.
Да, ми знайшли будинок, де ми зараз в процесі його викупити. Надіємося, що скоро він у нас вийде. І нам американець один, знайомий теж, він предложив нам один apartment. А потім ми якось і в нього попросили і другі, і в нас виходить як два апартмента.
А як ви знаходите якраз ті апартаменти, куди можна заселити хлопців? Як ви проводите цю логістику, зв'язки, як ви куповуєте?
Ну, більшість це до нас люди приходять, які почули, що є таке, як PROTEZ Foundation, і вони просто готові відкрити своє серце і нам допомогти.
Самостійно?
У нас таких дуже багато людей, самостійно, самостійно, дуже багато таких.
Тобто люди самостійно? Ага, а як вони звертаються до вас? Вони безпосередньо в фонд дзвонять, приходять, показують будинки?
Да, вони можуть, багатьох хто, це вже люди, які нас десь бачили, або на наших фандрейзерах, або на наших івентах, або на gala events, ті, що ми проводимо кожен рік. Або хтось десь нас почув в соцмережах, такі як на Instagram або на Facebook. Або деякі просто десь чули. Нас тут по телебаченню показують, розказують.
Угу.
І PROTEZ Foundation вже більш-менш таке слово, що люди десь чули від когось, і коли ти, да, такі як бренд, правильно сказати, як бренд, да.
Уже бренд.
І навіть коли ми спілкуємося з людьми, люди кажуть: "О, PROTEZ Foundation, я чув, розкажіть більше".
Добре, а скажіть, а як відбувається от підбір будинків? Чи усі будинки можуть підійти для того, щоб там проживали військові? Чи, можливо, ви змушені робити якісь ремонти, перебудовувати, чи є якісь апартаменти, які не підходять, ну чисто по логістиці, все ж таки там військові мають жити?
Да. Ми зараз знаходимося в українському центрі тут в городі Міннеаполіс. І за моєю спиною два будинки взаді. Це був наш, скажімо, такий перший будиночок, який ми підготували для наших військових. І там наші військові проживали десь плюс-мінус, я не хочу помилитися, десь може 7-8 місяців. Ми там прожили. А в нас ми просто виросли із того місця, бо у нас були плани більше військових сюди привезти в Сполучені Штати на реабілітацію. І ми вимушені були шукати щось більше.
І
Більше військових було і потрібно більше місць.
більше місця. Нам потрібно було вже не 4 кімнати, а ми щось шукали як 6, 7.
А будинок вже цілий.
І це, що ми зараз знайшли.
А от скажіть, от ви кажете, підбираєте апартаменти. Це просто, щоб жили там військові, чи ви хочете підібрати апартаменти, щоб вони, скажімо, могли і вийти десь собі на backyard, можливо, погуляти, ну, у кого є ця можливість. Чи це от просто перша ціль, просто знайти житло?
Щоб їм знайти їм місце, де вони можуть проживати, де вони можуть себе чувствувати як вдома. І для нас це да, це в принципі, щоб місце було і гарненьке, щоб їм там було уютно, щоб їхнє ліжечко, щоб їхній матрас був м'ягенький, щоб їх там гарно кормили.
А скажіть, от ви якраз шукаєте апартаменти, є якісь, що ви орендуєте, є якісь, що купили. Як це все відбувається? Як ви доходите згоди з власником тих чи інших будинків?
А ми орендуємо все, що в нас зараз є на цей час. Так як я сказав, ми хочемо купити один будиночок, а в нас ще є два апартмента. В принципі, в нас зараз ми дивимося, коли якщо Бог дасть, і ми купимо цей будиночок, ми хочемо туди перевести наших військових. У нас зараз виходить така чуть-чуть складна ситуація. У нас є будинок, там ступеньки, сходи вверх, вниз, три етажа. І ми хочемо зробити, щоб для військових було зручно там. А це в нас...
От якраз у мене і питання, тому що, от, наприклад, ви кажете за ступеньки, їх потрібно якось поміняти, переробити.
Да.
А як тоді з власниками цього житла говорити?
От оце, якщо ми купимо цей будинок, ми хочемо ліфт поставити. Це в наших таких планах. Зараз, де в нас військові живуть у апартментах, апартменти, вони всі готові, що там можна і на коляскі заїхати, хлопці можуть в душ заїхати. І це дуже важливо. Це дуже важливо.
А скажіть, а де ви знаходите кошти? От якраз основне питання для того, щоб купити ці апартаменти, це не є дешеве задоволення.
Ну, у нас всі кошти, це всі наші волонтери, які донати приходять до нас. Це ми просто вдячні цим людям. І це тисячі людей, які нам допомагають.
І я так розумію, навіть сьогодні на
І це копійка до копійки.
фестивалі це збираються кошти, я так розумію, є якийсь певний фонд, і вже ви його розподіляєте на усі потреби, там на протези, реабілітацію, на житло, оце все йде.
Да, в нас є бюджет на все, на їжу. Їжа в нас забирає теж дуже багато грошей, бо Хлопців треба кормити. Також і в нас є волонтери. А волонтери всі до нас приходять, і вони просто відкриті. І вони нам просто допомагають. І в нас таких дуже багато людей, за яких ми просто вдячні.
А скажіть, а волонтери в цьому штаті чи є з інших штатів, можливо, люди, які підключаються?
Ні. Це всі, які тут місцеві, які біля нас живуть, яким зручніше приїхати. У нас волонтери, вони приїжджають до наших військових кожний вечір. Кожний вечір. Їхня задача – це накормити їх, стірку вони роблять, прибирають, і хлопці уїжджають в клініку вранці, і їх також там волонтери ще приходять і ще там їх кормлять.
А які відгуки у хлопців про апартаменти?
Їм подобається. Ми дивимося на їхні посмішки, і ми знаємо, що ми робимо все правильно.
Це дуже радує. Дякую вам за вашу роботу. І я бажаю, щоб кількість волонтерів збільшувалася, щоб у вас була можливість допомагати якомога більше військовим, і щоб ці військові, отримуючи цю допомогу, продовжували радіти життю і намагалися повернутися якраз до того життя, яке у них було до війни.
Так, дуже дякуємо за підтримку.
Дякую вам за вашу роботу.
Все, щасливенько.
Radio UA Chicago.